Так, давайте подивимось. У мене взагалі розмір сьомий, сьомий, восьмий. Ну, не знаю, це восьмерка ось. Це в Україні, значить, тут я брала от сьомий розмір американський, це в Україні 37. Отак от. Тобто, ну, все одно треба міряти. Я шукаю, я взагалі дивлюся, що тут таке є цікаве. Скільки? 19, ну майже 20 доларів. Кросівки, тому що в мене одні кросівки лише тільки. І я в них хожу, боюся, що я їх, коротше, закину геть. Ой, слухайте, такі легенькі теж 20 доларів. Легенькі-легенькі. Коротше, прикольно. 16. Так. До речі, мокасинчики б теж я собі якісь взяла. Зараз я взуття, мабуть, брати не буду, я тільки так подивлюся, що тут є 17. А взагалі тут бажано так. Прийшов, якщо ти побачив, що тобі підійшло, то його бажано брати. Що ти коштуєш? 35. Угу. Окей. Ой, біленькі. Так, і що ми коштуємо? Яка вартість? Так. Не бачу. Не бачу вартості. Легенькі, гарні. Ой, так, де ще сьомий. Теж дивлюся, щось таке взуття. Ой, дивіться, які такі прикольні. Прикольні босоніжки. І вони у нас 25 будуть коштувати. Угу. 16. Ну, коротше, 19. Ну, це платформа. Ну, тут прогулятися. Тут народ, як правило, їздить. Тут мало хто гуляє. Кросівки. Що ми коштуємо? 40. Ось такі прикольні босоніжки. 20, да.
Так, ну добре. Це теж сьомий, тут я була. От я собі схожі, до речі, купила, дуже зручні. Тільки я купила сині, це, до речі, непогані. 17 доларів. Зручні, хоча платформа, але зручно ходити. Слухайте, дуже сподобався мені рюкзак. Коштував він 209, зараз 80 доларів. І ой, незручно вони його причепили, бо видно, велика така гарна скидка, дорога річ. І незручно мені подивитись на нього. Але от я якраз шукала щось таке тверденьке, бо я хожу з шопером своїм мейкап. Він дуже м'який і незручно бува шукати. А оцей такий прикольний. Зараз я на нього ще раз гляну. От знаєте, зараз стою прямо перед вибором. Ну, скільки там? 80, да? Да, 80 доларів коштує зараз акція на нього. Чи вартий він того? Він зручний, він досить такий і невеликий, і не маленький, дуже багато в нього буде вміщатися. А коли тут з собою гуляєш по Флориді, то треба і воду треба брати, і, ну, коротше, ну, я ще похожу, подивлюся, бо 80 доларів наче, ну, таке собі. Подумаю ще. Ну, ось теж рюкзак. І він у нас коштує 50. Був 124, зараз 50. Я не дивлюся, хто, чий бренд. Мене не хвилює зараз це абсолютно. Я дивлюся, щоб воно було зручно. Ну, той рюкзак мені сподобався більше, ніж цей, чесно кажучи. Хоча цей теж такий плотний, в принципі. В принципі, хто знає, може навіть цей непоганий. Але носити, як його носити? Набік. Взагалі, чи то жіночі, чесно кажучи, таке. Взяла я таких масок різних три види. Вони тут коштують 5 доларів і в упаковці 5 штук. Тканинні маски з тканини, да, там корейські. Зараз особливо бува, коли сильно втомлюєшся, то не завадить вона, мені дуже подобається. Так, коротше, от взяла, спробую. Так, взяла ось собі, щоб волосся не лізло. Так.
Оцей гаманець, дивлюсь на нього, що в нього є відділення ось окремо сюди для телефону. Прийду додому, то спробую зняти. І тут окремо відділення теж детальніше покажу вже вдома. Поки що кладу в корзину. Хто міг подумати, що я буду у Флориді дивитися на такі тепленькі шарфіки. Calvin Klein 26, зараз 15, такі приємна така тканина. І ось теж. Ну, я брати не буду, тому що тут оце похолодання прийшло ненадовго, але все одно незвично. Так, щось мене потягнуло на вінтаж. Мені, мабуть, хочеться літа, тепла і сонця. Так, що ми коштуємо зараз? Опа. <clears throat> 20, 21. Був 40, зараз 21. Він такий прикольний. Мені потрібен рюкзачок, такий, що я могла кинути за спину, воду туди, телефон, гроші, якщо треба. От, і щоб була така плотна упаковка. Ну, цей прикольний. Ось оцей теж непоганий. Бо я так, ну, бачите, абсолютно геть протилежність. 33, був 77, зараз 33. Маю на увазі протилежність, була такий нейтральний. Ну, чесно кажучи, тут сонячна Флорида, то чорний не хочеться. І навіть якщо в Україну я повернуся, то я вже не хочу чорних кольорів. Ой, яка прикольна сумка, народ. Ой, ой, а ну-ка. Так. <laughs> Скільки? 11. Ой. <laughs> Мені подобається останнім часом бірюзовий колір. Зараз я на неї подивлюся детальніше.
Далі я вже почала робити покупки без відео, щоб не відволікатися.
Так, я тут зайшла з Росу, уявляєте собі, зайшла у Walmart, пакети з Росу все поклала сюди на корзину, бо машина приїде пізніше, а мені ще треба зробити повернення. Зараз я йду робити повернення сама, без нікого, спробую. <laughs> Значить так, давайте коротенько. Я зараз, ні, я від себе відверну, хоча ви на мене подивилися, в якому я стані, вдяглася сьогодні, я як завжди. От не знаю, от як завжди, мене не переробиш, мабуть. Ну, вчора було дійсно холодно, вчора було там 5 чи 8 градусів тепла. Сьогодні 15, але я ще оце бордова, <laughs> тому що я зайшла в магазин Ross, сьогодні в мене вихідний, зайшла в магазин Ross, ну думала, там подивлюся десь півгодини і все, і собі піду далі. От, куди там далі? Ось це нагребла, непонятно скільки, бачите? <laughs> Ось.
А машина, ну, тут нема камер схову, тому що в Америці всі їздять на машинах. Блін, мені в середу треба здати той екзамен, бо ну це ж взагалі анекдот. Ну, коротше, мене сюди завезли, а тут торговий центр величезний. Ой, ще й мені кажуть, що ви можете зайти в Lowe's, там, які Home Depot, щось таке, щось, коротше, магазини. Кажу, мені з головою вистачить плази і Walmart, дай Боже, щоб я з цим Walmart ще справилася. Він такий здоровенний, величезний, воно як наш Епіцентр. Ну, коротше, зайшла я в Ross. Я думала, там, ну, трохи щось таке гляну для зумби. Там, ну, коротше, тільки подивлюся, познайомлюся. Ага, фіг вам, 180, якщо не помиляюсь, 180 доларів я там залишила. Ну, я дійсно взяла такі речі для будинку мені, бо я вже тут так потроху осваююсь, вже, наче, знаєте, як звикаю до думки, що, ну, треба якось трохи собі. Ну, коротше, от, запакувала максимально там всі два пакети, воно, бачите. Ну, добре, що тут є оця корзина, зараз піду по Walmart, тут у Walmart, в принципі, давайте так, мабуть, зараз я гляну на той food stamp, що картка, що мені бенефіти дають щомісячно. Я зараз спробую собі зібрати продуктовий кошик. От спробую, головне рахувати. Ладно, все. Ой, давайте, ми йдемо швидко, навіть я не буду там особисто. Зараз я зайду, наче такий відділ, як наче аптека. Ось зараз, хвилинку. Доведеться мені направляти на себе камеру, тому що коли направляєш, ну, прямо, а я ж не тільки товар показую, то тут люди, ну, дорослі то ладно, але діти можуть потрапити в кадр, потім сидіти оце вирізати не хочу. Я покрасилася, не знаю, помітили ви чи ні. Я давно взагалі не фарбувалася саме фарбами. От. Як правило, я брала тональні такі тоніки, знаєте, от було дуже класно, що там спробуєш. Ну, коротше, це я покрасилась. Ну, як на мене, він трохи, знаєте, такий золотувато з рижуватим таким відтінком в мене вийшов. І в мене вийшов, я красилась. Давайте зараз я переключусь на товар. Ось, я красилась такою фарбою, тільки 80-й номер. І щось я його не бачу, до речі. Розібрали? Класно, 80-й. От, і я оце думаю, зараз треба зрозуміти взагалі. Я так розумію, ага, ой, коротше. Ну, пізніше я ще подивлюся, чи в мене як воно змиється. Я навіть не знаю, чи я хочу колір собі трохи темніший, чи я хочу його світлішим зробити. Ну, не таким, як зараз, бо зараз у мене, ну, він такий рижувато-золотавий, знаєте. Мені б, звичайно, наш український отой тонік, але його тут немає. Може, є, але Не бачу я його. Взагалі настільки дивно, як тільки Трамп призупинив оцю програму U4U, і я не знаю, як там далі буде з тими, хто вже тут сюди приїхав, як я. От я маю до 26-го року, до вересня місяця дозвіл на перебування, головне на роботу тут. А як воно буде далі, я не знаю. Тобто дуже цікаво, що, знаючи, що в мене зараз таке трохи нестабільне становище, я тут вирішила купляти те, що дозволить мені тут бути. Так, мене тільки запустив магазин. Коротше, я вже буду йти на касу. Взяла я собі по 5 доларів три маєчки, такі мені потрібні були, тоненькі якраз під одяг. І зараз єдине, я червону рибу візьму. Ой, я тут хоч риби наїмся. Боже, як би його знати, яку ж дівчата беруть завжди. Коротше, так, беру на свій погляд, а там уже як буде. <laughs> Коротше, я взяла, не знаю, завжди беруть дівчата. Ось потім скажу, скільки це воно важить. Господі, ось один, другий. Потім прийду додому, розберуся, скільки воно тут вага.
Я вже приїхала додому, невеликий огляд моїх покупок з магазину Ross. Органайзер на 6 полиць, стара ціна 19 доларів, нова ціна 11,99. Дуже зручний, в моєму гардеробі йому знайшлося місце. Спортивна курточка. Купила я її за 24,99, легенька, як вітровка. Ну, цей рюкзачок, сумочка за 20,99, я його вже полюбила. Гаманець теж облюбувала 19,99, відділення під блискавкою, гарно вміщається телефон. Зубні щітки 7 штук за майже 6 доларів. Шкарпетки, м'який махер, дуже зручні, м'якенькі, 6 пар, майже 6 доларів. І спортивні носочки за майже 9 доларів, так само 6 пар, дуже зручні. Фен вже використовувала двічі, купила за 24,99, свою функцію виконує. Купила я дві спортивні футболки для фітнесу, синя і така рожева, вже опробувала їх за майже 8 доларів. І супершорти, дуже класна тканина, 10,99. Ну, а ця сумочка виявилася для мене найкращим подарунком, який я собі зробила. Сумочка-рюкзачок.